Уяви, дев'ятнадцять сорок сім, ти посеред Zoom-зустрічі, начальник щось пояснює, ти киваєш і бац! Темрява. Екран чорний, Wi-Fi зник. Тиша. І тільки сусідський генератор десь рикає, як роздратований трактор. Знайомо? Ми вже морально готові до блекаутів. Свічки є, пауербанк є, ліхтарик теж. Але чомусь кожен раз, коли зникає світло, разом із ним зникає й інтернет. А оце вже реально боляче. Бо без світла ще якось можна жити, а без зв'язку ти просто випадаєш з реальності. І от питання, чи реально зробити так, щоб інтернет працював, навіть коли в будинку повна темрява? Спойлер – так. І це не якісь космічні системи за всі гроші світу. Є конкретні речі, які реально рятували людей під час відключень. І сьогодні я зібрав топ п'ять товарів, з якими інтернет буде навіть без світла. Перевірені варіанти, без фантазій, без магічних рішень, тільки те, що працює в українських реаліях. Поїхали розбиратися, що варте уваги. Ну що ж, стартуємо з максимально простої, але геніально корисної речі, яку багато хто відкрив для себе ще під час перших масштабних блекаутів дві тисячі двадцять третього року. U S B Boost Converter. Це невеликий step-up кабель із конектором три і п'ять на один і тридцять п'ять міліметрів, який піднімає стандартні п'ять вольт із павербанка до дев'яти або дванадцяти вольт, саме тих, які потрібні більшості роутерів та O N U терміналів. І магія тут у тому, що вам не потрібна електростанція чи інвертор. Звичайний павербанк на десять тисяч або двадцять тисяч міліампер годин може тримати інтернет від трьох до шести годин, залежно від споживання роутера. Працює це елементарно. Вставляєте U S B у павербанк, виставляєте потрібну напругу, важливо перевірити, що саме потрібно вашому пристрою, дев'ять чи дванадцять вольт, підключаєте до роутера і все, мережа живе, навіть коли в квартирі повна темрява. Але є нюанси. Дешеві кабелі можуть просідати по струму, грітися або не тягнути потужніші моделі з двома діапазонами Wi-Fi. Також потрібно переконатися в правильності полярності та відповідності штекера. Це не рішення на все, але як бюджетний спосіб не залишитися без зв'язку, працює відмінно. Вердикт простий: якщо у вас вже є павербанк і оптоволоконний інтернет, цей кабель – найдешевший квиток до стабільного Wi-Fi під час відключень. Продовжує список реально класна річ – модем з вбудованим акумулятором та можливістю роботи як від мобільної мережі, так і від оптоволокна. Tianji C P E нуль дев'ять нуль чотири – це вже не просто точка доступу, а повноцінний резервний вузол зв'язку для квартири чи будинку. Якщо у вас живий провайдер, підключайте кабель у W A N L A N порт і користуйтесь як звичайним роутером. Якщо ж оптика лягла або в під'їзді немає живлення, вставляєте сім-карту будь-якого оператора і переходите на чотири G L T E Cat чотири зі швидкістю до ста п'ятдесяти мегабіт за секунду. Для відеозв'язку, роботи, YouTube чи навчання цього більш ніж достатньо. Усередині акумулятор на три тисячі міліампер годин. Це кілька годин автономності без розетки, а при підключенні до павербанка чи міні-ю пі ес час роботи можна суттєво продовжити. Чотири зовнішні антени допомагають витиснути максимум сигналу навіть у зоні слабкого покриття. Але важливо розуміти, швидкість напряму залежить від завантаження мобільної мережі. У пікові години можливі просідання, а батарея не рекордна.
Проте як універсальне рішення два в одному для стабільного інтернету під час блекаутів, це дуже продуманий і практичний варіант. Якщо ви хочете рішення, яке займе мінімум місця, але при цьому забезпечить стабільну роботу домашнього інтернету при відключеннях світла, то наступний герой точно ваш вибір. D C один нуль один вісім L Digital Display U P S. Це компактний безперебійник із підтримкою п'ять вольт два ампери, дев'ять вольт два ампери, дванадцять вольт два ампери, а також п'ятнадцять і двадцять чотири вольти по одному амперу через LAN та P O E. Тобто перекриває практично всі типові сценарії: роутер, оптичний термінал, комутатор, NAS або навіть міні-П К. Загальна потужність до тридцяти шести ватів, вхідний діапазон від вісімдесяти п'яти до двохсот шістдесяти п'яти вольт, частота від п'ятдесяти до шістдесяти герц. Є U S B вихід п'ять вольт два ампери. Усередині чотири змінні акумулятори формату вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят, ємністю понад дві тисячі міліампер годин кожен. У комплект не входять, тож варто докупити одразу, що дозволяє гнучко масштабувати автономність. Головний плюс – миттєве перемикання без перезавантаження. Світло зникло, а інтернет продовжує працювати. L E D-дисплей показує напругу, струм, температуру та рівень заряду. Є захист від перегріву понад сорок п'ять градусів і від неправильної полярності батарей. Але батареї потрібно купувати окремо, а тридцять шість ватів – це межа, якщо у вас багато обладнання. Зате як компактний центр резервного живлення для мережі, рішення дуже продумане. На другому місці універсальне рішення, яке дозволяє заживити не лише роутер, а й ноутбук, смартфон, планшет і ще купу техніки, адже максимальна вихідна потужність тут сягає сто шістдесят п'ять ватів. Йдеться про UGREEN P B сімсот двадцять шість Nexode сто шістдесят п'ять ватів на двадцять тисяч міліампер годин. Потужний павербанк із реальною підтримкою ста ватів через U S B-C для ноутбуків і ще шістдесят п'ять ватів одночасно на другий порт. Тобто ви можете паралельно заряджати, наприклад, MacBook на сто ватів і смартфон на шістдесят п'ять ватів без просідання швидкості. Вхідна потужність до ста ватів дозволяє повністю зарядити сам павербанк приблизно за дві години, що критично під час коротких вікон зі світлом. Є вбудований висувний кабель U S B-C довжиною шістдесят п'ять сантиметрів, дроти не треба шукати окремо. Цифровий дисплей показує реальну потужність у ватах і залишок заряду, що додає контролю. Але варто розуміти, двадцять тисяч міліампер годин – це не електростанція. Для довгих відключень із живленням кількох пристроїв доведеться економити. Зате як компактний, потужний і мобільний центр енергії під час блекауту. Це один із найсильніших варіантів у своєму класі. І ось ми підійшли до лідера. Рішення, яке закриває питання не тільки інтернету, а й енергонезалежності в принципі. ALLPOWERS Volix P триста – це вже інший рівень підходу. Тут мова не про підтримати роутер, а про створити власне міні-джерело живлення вдома. двісті п'ятдесят шість ват годин на літій залізофосфаті – це означає стабільність, ресурс понад чотири тисячі циклів і спокій на роки, а не на один сезон. Ви підключаєте свій звичайний блок живлення роутера в розетку від двохсот двадцяти До двохсот сорока вольт, і все працює так, ніби світло нікуди не зникало. Плюс ноутбук через U S B-C до ста ватів, плюс ще дрібна техніка, і все це одночасно в межах трьохсот ватів постійного навантаження. Головне – функція U P S. Перемикання відбувається менш ніж за двадцять мілісекунд, тобто інтернет не обривається, відеодзвінок не падає, техніка навіть не помічає відключення. Це принципово інший досвід у порівнянні з павербанками чи кабелями. Додайте можливість зарядки від розетки до трьохсот ватів або від сонячної панелі від одинадцяти до тридцяти вольт до ста десяти ватів, і ви вже не залежите повністю від графіків. Це рішення для тих, хто хоче не латати проблему, а закрити її системно. Ось такий вийшов набір від маленького кабелю за копійки до повноцінної електростанції, яка фактично робить вас автономними. І що важливо, це не або-або. Комусь вистачить перетворювача і павербанка, якщо оптика працює без світла. Комусь потрібен чотири G роутер як резерв, а хтось обере станцію і просто перестане нервувати під час кожного вимкнення. Головна думка проста: інтернет під час блекауту – це вже не розкіш, а базова потреба. Питання лише в рівні підготовки. Напишіть у коментарях, чим користуєтесь ви – кабелем, U P S чи вже перейшли на станцію. І якщо відео було корисним, підтримайте лайком та підпискою, щоб не пропускати нові практичні підбірки для реального життя.